Добрий день! Мене звати Євгеній, я вітаю вас на каналі Agrotechnosouz. Цього року на більшості посівних площ пшениці озимої спостерігається дефіцит елементів живлення. Адже багато господарств скоротили норми внесення добрив, а деякі господарства взагалі добрив не вносили. А також через надмірну кількість опадів, які спричинили промивання елементів живлення в нижчі шари ґрунту. Як в таких ситуаціях стимулювати живлення рослин та підвищити врожайність? Для того, щоб рослини максимально ефективно використали кожен грам діючої речовини, для початку необхідно стимулювати ріст кореневої системи. У пшениці озимої від початку відновлення кущення до кінця виходу в трубку коренева система росте інтенсивно зі швидкістю до 1,5 см на добу. Але основна її маса все ще знаходиться в орному шарі ґрунту. Тому зараз ще доцільно стимулювати ріст кореневої системи. Рекомендуємо застосувати препарат гуміфілд вр18 або гуміфілд Форте Фульвік в нормі 0,4 літра на гектар в період, починаючи з відновлення вегетації до кінця виходу в трубку. Препарат допоможе рослинам сформувати більш розгалуджену та довшу кореневу систему. Таким чином, рослини матимуть на 17-30% більшу площу кореневої системи для поглинання елементів живлення. Другий інструмент, який допомагає стимулювати живлення, це застосування по листу препарату фульвітал плюс в нормі 0,45 літрів на гектар. Препарат стимулює дихання та виділення кореневою системою органічних кислот, що забезпечує переведення елементів живлення з недоступних форм в доступну, поглинання їх кореневою системою та транспортування до клітин. Таким чином, застосовуйте гуміфілд вр18 або гуміфілд Форте Фульвік для стимулювання росту кореневої системи та збільшення площі живлення рослин, а фульвітал плюс для підвищення коефіцієнту засвоєння елементів живлення кореневою системою. Дякую за увагу, до зустрічі!